Доброго здоров'ячка, товариство! Сьогодні поговоримо про новинки снікер-індустрії, що цікавого виходило за останній час і, можливо, щось з цього ви оберете для себе як свою наступну пару кросівок. Також нагадаю за Лішоп Store, там ви знайдете весь товар, який доступний в наявності у нас в магазині лішоп у Львові по вулиці Дудаєва, п'ять, тому якщо ви живете у Львові або проїздом у Львові, то, будь ласка, заходьте, а те, чого немає в наявності, ми без проблем привеземо під замовлення. Для цього пишіть нам в Інстаграм або Телеграм. Розпочнемо з кросівок від бренду New Balance, а саме моделька дев'ятнадцять нуль шість в колабі з Action Bronson у двох кольорах. Це такий світлий з рожевими вставками, який називається Rose Water, і більш практичний, як на мене, синій, який називається Medusa Azul. Чому я говорю більш практичний? Тому що в білому виконанні ось ця сітка в комбінації з синтетичними вставками. Якщо ви попадете кудись в грязюку, то навіть в професійній чистці вам можуть не допомогти. І дійсно, купуючи такого плану взуття, звертайте на це увагу, тому що це точно взуття не на кожен день, хоча виглядають вони супер бомбезно. Ну а синій, як я вже сказав, це такий більш практичний варіант. Є ще ось такий третій колір, він теж дуже яскравий, який називається Scorpius, але, наскільки мені відомо, він виходив тільки на офіційному сайті Action Bronson і в глобальний реліз не потрапив, тому ціна на реселі там вісімсот доларів плюс. Хто, як і я, до виходу колабів не знав, хто такий Action Bronson, то це американський репер, він і телеведучий, він і кулінарний експерт, якщо так можна сказати. Думаю, зрозуміло, що я не фанат його творчості, от, але тим не менше колаби в нього виходять дійсно круті. Минулого року це були дві пари дев'ятсот дев'яносто ві шість у двох кольорах. Одна з цих пар є в мене особисто в колекції. Ну і цього року це моделька дев'ятнадцять нуль шість. Ціна синьої пари починається в середньому десь з двохсот доларів на реселі. Ціна біло-рожевої пари починається орієнтовно з трьохсот. Не прощаємося з моделькою дев'ятнадцять нуль шість. Далі дев'ятнадцять нуль шість з приставочкою A. Колекція називається Refine the Future. І ця колекція прийшла на зміну Protection пакам з цією рваною замшею, які були до цього, які мені дуже подобаються. Тому що і тут ви теж в дизайні можете побачити різноманітні такі деконструйовані елементи. Хоча мені особисто дизайн цих кросівок не подобається, я їх бачив минулого року в передзамовленні, я їх бачив в дійсності, але ну чомусь не зайшов мені цей дизайн. Кожному своє, звісно, я впевнений, що ця моделька теж знайде своїх поціновувачів. New Balance тисяча. Напевне, з останнього це дійсно такий достатньо новий силует, як на мене, від бренду New Balance. Звісно, що всі кросівки між собою схожі, от, але це, як на мене, щось трішечки інше. Мені подобається цей силует, правда, я ще для себе не обрав пари, яку прикупити. Огляд цієї модельки в колабі з Joe Fresh Goods є на цьому YouTube каналі, можете зайти переглянути більш детальніше. Зараз вже появилося багато кольорів, як і дефолтних, так і різноманітних цікавих колабів. В подальшому їх буде ще більше, тому що я впевнений, New Balance буде промоутити активно цю модельку. І, до речі, цікава ваша думка, як вам ця моделька, та й взагалі, як вам всі модельки з сьогоднішнього відео. Напишіть в коментарях, це такий був байт на коментарі. Та.
Дякую. Ну і звісно, куди без них Stone Island в колабі з New Balance, моделька п'ять сім чотири Legacy. Особливо, мені здається, Stone Island популярний в Україні. Навіть, я би сказав, занадто він популярний в Україні. Тим не менше, пари вийшли, пари цікаві і точно заслуговують уваги. Мені особисто до цих пар душа не лежить. В першу чергу, напевно, через ось цей патч, який, незважаючи на всю його історичну цінність, мені не до вподоби, але кожному своє. Щодо якості виконання, щодо якості матеріалів, тут все на високому рівні, і якщо вам подобається цей силует, подобається цей патч на язичку, то ви сміло можете цю пару купувати. В середньому від десяти тисяч гривень коштують вони в Light Green або в Dark Green кольорах. Бренд Nike, моделька ел ді тисяча в колабі з брендом Stussy у двох кольорах. Це такий в міру яскравий салатовий колір і молочний з голубими вставками. Насправді я очікував, що ще буде їхній вже, в принципі, стандартний ось цей фосіловський колір, та з року в рік вони його перевипускають в різноманітних моделях. Це і Форси, і Air Max дві тисячі тринадцять, і Spiridon Cage другі. Це використання такої грубої в'язки тканини з різноманітними замшевими елементами. В принципі, в цій парі це теж повторюється, єдине, що кольори трішечки змінили. Хто любить щось таке кедоподібне, то рекомендую глянути на модельку Nike Field General, особливо в колабі з Union ел ей. Доступні у трьох кольорах. Верх – це комбінація замші, сітки і синтетичних накладок. І, як на мене, це дійсно чудова альтернатива тим же данкам чи блейзерам. Далі Nike Air Max Thunder, і це, напевне, найпопулярніші дефолтні Air Max цього літа, тому що є там ще специфічні цікаві колаби. Тим не менше, це ще одна забута моделька Air Max'ів, яка декілька років назад вийшла в колабі з Comme des Garçons, а зараз виходить дефолтна пара в різноманітних яскравих кольорах. Ну і основна особливість цієї пари – це, звісно, неопреновий носок, зверху якого розташований замок, а під ним розташована вже система шнурівки. Своїм зовнішнім виглядом пара, звісно, виділяється серед всієї лінійки Air Max'ів. Це точно демісезон, хоча пара вийшла літом, але зверху це неопрен і про якусь вентиляцію взагалі мова йти не може. Що стосується бренду Asics, то номер один для мене це моделька Kayano дванадцять крапка один в колабі з Ронні Файгом, не Кіт, а саме Ронні Файг. Дуже класна пара у двох кольорах, не дешева, але, напевне, серед всієї ось цієї лінійки там Kayano чи Німбусів, саме цей колаб мені візуально сподобався найбільше, тому що ті ж Gel ен вай сі двадцять п'ятдесят п'ять, які вийшли, вони не виділяються. Але, знову ж таки, раджу звернути увагу на класичні ен вай сі-шки, які так і називаються ен вай сі, але випускаються в таких цікавих дизайнах. Ви їх бачите зараз перед собою. Коштують вони немало.
Але, як на мене, з того всього, що зараз випускає ASICS саме з новинок, саме ось ці дизайни, це точно найкраще. Ну і якщо фінанси дозволяють, то зверніть увагу на колаб ASICS з дизайнером Кіко Костадіновим. Це і лінійка Novalis ASICS, це і база по типу Gel Quantum Zientia, можна чесно язик зламати. Є ще моделька Gel Flamae або Gel Teremo, це якраз лінійки Novalis. Що стосується бренду Salomon, то зверніть увагу на модельку X-Alp. В минулому, в принципі, пишуть, що це бігова модель, але, ну, як на мене, це все-таки більше про хайкінг. Модельку трішки змінили. По-перше, щоб це була в першу чергу лайфстайл, а потім аутдор модель, хоча можна її юзати і, і наоборот. От, і виглядають вони достатньо симпатично, хоча, на відміну від тих же ікс ті чотири, ікс ті шість, якщо дивитися на їхню доступність десь на ринку, то не можна сказати, що вони користуються якоюсь надпопулярністю. Незабаром нас чекає ще колаб з Maison Margiela, теж цієї пари. І кому надоїли ті ж Акси чи ікс ті шість, то дуже раджу звернути на них увагу, тому що доступні багато де за достатньо адекватний прайс. По Adidas насправді не можу чогось виділити конкретно. Напевно, найпопулярніша зараз це лінійка з Wales Bonner, це ті ж Samba, які вийшли, чи ес ель сімдесят два, які, на відміну від тих же Samba, доступні десь навіть і зі знижками, але там, як на мене, просто не дуже вдалі кольори і не такий деталізований підхід до пари. Тим не менше, якщо вони вам подобаються, на літо це теж суперовий варіант. Далі бренд Puma, і в тренд заходять, чи, можливо, вже зайшли модельки по типу Monstro, які я вже згадував, і які, до речі, в сірому кольорі або такому жовтому мені дуже подобалися, але в чорно-білому або біло-чорному, які зараз вже доступні, і доступні зараз дешевше, ніж їхня початкова вартість. І, як на мене, хоча силует достатньо гарний, футуристичний, в цих кольорах виглядають, як на мене, дешево. Інша моделька дуже візуально схожа на Monstro, це є спідкети, які десь частково вже зайшли в тренд, але мені здається, цей тренд буде дуже обмежений, особливо він буде популярний серед дівчат. Хлопці, вас тут більшість на каналі, напишіть, як вам ця пара і чи взагалі носили би ви її. Але Puma взяла і все-таки видала щось круте. Багатьох цей колаб оминув, але це є колаб Скепти з брендом Puma на базі модельки, яка називається Forever. Вони тут, ну, ви можете побачити, які вони хамелеонові, якщо посвітити на них ліхтариком. Мені особисто цей силует нагадує якісь кросівочки від Oakley Team Factory, але тим не менше це Puma, І, як на мене, це дуже круто. Я не знаю, чи будуть ще якісь дефолтні пари цієї модельки, але колаб получився дуже е, класний. Якщо хочете детальний огляд цієї пари, то теж пишіть в коментарі. На реселі коштують такі двісті доларів плюс, не дешево, але візуал, як на мене, того заслуговує. Варто розуміти, що літо в багатьох сферах, і в тому числі снікер-індустрії, не є багате на дропи, якісь цікаві колаби і так далі. Навіть тизерів по факту появляється не так багато. Тим не менше, в цьому відео я показав все те, на що я звернув увагу, незалежно сподобалося воно мені чи не сподобалося. Якщо я щось не згадав, то, будь ласка, пишіть про це в коментарях, цікаво буде почитати. З вами був Макс, канал Лішоп, а далі ще більше цікавішого контенту. Слава Україні і слава Збройним силам!